Привіт, мій любий друже. Є мрії, що живуть у серці кожного з нас. Мрії про безкрайній океан, солоний вітер в обличчя і вітрила, наповнені свободою. Мрії про світ, де ти сам собі господар, а твій шлях визначають лише зірки і карта, що обіцяє незліченні скарби. Сьогодні ми вирушимо саме у таку подорож, сповнену пригод і морської романтики. Але перш ніж ми піднімемо якір, знайдіть хвилинку, щоб підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає нам створювати нові історії. А ще напишіть у коментарях, з якого ви міста і о котрій годині дивитеся цю пригоду. Завжди неймовірно цікаво бачити, як наші історії подорожують світом. Дякую. А тепер влаштовуйся зручніше і давай уявимо, що якби сьогодні ти був піратом у самому серці Карибського моря. Ти прокидаєшся від м'якого, ритмічного погойдування. Ти не у своєму ліжку, ти у гамаку, що плавно рухається у такт диханню океану. Крізь невеликий ілюмінатор пробивається яскравий сонячний промінь, що танцює на дерев'яній стіні каюти. Ти розплющуєш очі. Повітря пахне морем, солоним деревом, дьогтем і далекими пригодами. Це запах свободи. Ти виплутуєшся зі свого гамака. Навколо тебе у напівтемряві мирно сопуть твої товариші. Засмаглі, обвітрені чоловіки, чиє обличчя – це карта пережитих штормів і битв. Ти піднімаєшся на палубу, і подих перехоплює від краси. Ваш корабель, морська відьма, летить по хвилях під напнутими білими вітрилами. Навколо безкрайня сліпуча синя гладінь Карибського моря. Дельфіни грають навипередки з кораблем, вистрибуючи з води. Небо чисте, без жодної хмаринки.
На палубі уже кипить життя. Хтось драїть палубу, наспівуючи веселу пісню. Хтось лагодить вітрила, спритно орудуючи голкою. Боцман, старий морський вовк з дерев'яною ногою і папугою на плечі, віддає команди своїм хриплим, але добрим голосом. «Доброго ранку, лежебоко!» – гукає він тобі, всміхаючись. «Сніданок чекає!» Твій сніданок – проста, але чесна їжа моряка. Гаряча кава, міцна як ром, і корабельна галета з солониною. Галета тверда, але ти вже знаєш секрет. Її треба вмочити у каву, і тоді вона стає смачною. Ти сидиш на борту, звісивши ноги, їсиш свій сніданок і відчуваєш неймовірний спокій і радість. Це твоє життя, і воно прекрасне. Після сніданку починається буденна робота, але вона не здається нудною. Твоє сьогоднішнє завдання – допомогти боцману перебрати канати. Ви сидите на палубі, під тінню вітрила і повільно, методично перевіряєте кожну мотузку. І поки ви працюєте, старий боцман, якого всі називають дід, розповідає історії. Він розповідає про кракенів, яких він бачив біля узбережжя Норвегії, про русалок, що співали йому пісень у місячну ніч, про загублені скарби і кораблі-привиди. Ти не знаєш, що з цього правда, що вигадка, але слухаєш, затамувавши подих.
А тепер дивись сюди, хлопче.
Каже він тобі, беручи до рук мотузку.
Справжній моряк має знати три речі: як тримати курс, як тримати слово і як зав'язати морський бабинець із заплющеними очима.
Він показує тобі хитромудрий вузол. Ти намагаєшся повторити. Не виходить. Ще раз, і ще раз, і ще раз.
Це складно, але захоплююче. Ти розумієш, що бути піратом – це не лише махати шаблею, це ціла наука, мистецтво, яке передається з покоління у покоління. Ти проводиш так кілька годин, працюючи, слухаючи байки і навчаючись морській справі. І ця проста чесна робота приносить тобі глибоке задоволення.
Вітрило! Вітрило на горизонті!
Раптом лунає дзвінкий голос юнги з щогли. Спокій миттєво зникає. Корабель оживає. В очах твоїх товаришів з'являється хижий, азартний блиск. Пригода починається. Капітан дивиться у підзорну трубу. «Торговець!» – кричить він, і в його голосі радість. «Іспанець! Іде важко, навантажений доверху. Ха-ха-ха! Підняти веселого Роджера!» По палубі прокочується радісний рев. Починається захоплююча гонитва. Ваш легкий швидкий корабель, ніби морський яструб, починає наздоганяти неповороткого товстуна. Вітер наповнює ваші вітрила. Бризки б'ють в обличчя. Це відчуття швидкості і свободи п'янить. Ви даєте попереджувальний постріл. Іспанці відповідають. Починається коротка, але гаряча перестрілка. Це страшно і неймовірно захоплююче одночасно. «На абордаж!» – командує капітан. Ви кидаєте гаки. Кораблі зближаються. Ти разом з усіма з бойовим кличем перестрибуєш на палубу торгового судна. Дзвін сталі, постріли, крики – це шалений, сповнений адреналіну танок. Бій нетривалий. Іспанський капітан, бачачи рішучість твоєї команди, здається. Ви перемогли.
Ви оглядаєте трюми. Золота і коштовностей там немає. Але там є щось набагато цінніше для вас зараз. Ящики з фруктами, апельсинами, манго, ананасами, бочки з прісною водою і добрим вином, шовк, спеції і шоколад. Капітан каже: «Беремо лише те, що нам потрібно. Ми пірати, а не злодії». Ви забираєте частину провізії, залишаючи іспанцям достатньо, щоб дістатися до порту. Це кодекс честі. Це справжня шляхетна пригода. Ввечері на кораблі свято. Ви смакуєте солодкі фрукти, п'єте добре вино. Команда співає пісень, святкуючи перемогу. Але тобі дістається найкраща нагорода – нічна вахта біля штурвала. Ти стоїш на капітанському мостку. Навколо темний, спокійний океан. Над головою безмежне зоряне небо, таке яскраве, що здається, ніби ти пливеш серед зірок. Корабель тихо скрипить, ніби розповідаючи тобі свої історії. Ти один, але ти не самотній. Ти частина цього корабля, цього океану, цього неба. Ти відчуваєш неймовірну гармонію і спокій. Ти дивишся, як у воді за бортом спалахують вогники. Ти бачиш силуети дельфінів, що граються у місячному сяйві. І ти розумієш, що саме заради таких моментів ти обрав це життя.
Ти втомлений, але щасливий. Ти прихиляєшся до штурвала. Ритмічний скрип корабельних снастей заколисує тебе. Цей звук починає змінюватися. Він стає більш високим, механічним. І раптом ти розумієш, що це не корабель. Це старе крісло гойдалка. Ти повільно розплющуєш очі. Палуба під зоряним небом зникає. Замість неї твоя вітальня. Ти сидиш у старому кріслі гойдалці біля відчиненого вікна. На екрані телевізора фінальні титри пригодницького фільму про піратів. Ти, мабуть, заснув під час перегляду. Це був лише сон. Ти зітхаєш. Який чудовий, захоплюючий сон. Ти встаєш, щоб вимкнути телевізор. І раптом відчуваєш дивний, солодкий смак у роті. Смак стиглого, соковитого манго.